Так, запис пішов. Значить, на попередньому занятті ви створили штамп. Тому сьогодні ви розпочинаєте роботу з того, що завантажуєте даний етап. Після завантаження даної роботи у вас уже в самому елементі розміщено елементи штампа. На даний момент я проставляв розміри, я їх не вилучав для того, щоб підтвердити вірність виконання відповідного штампу. Побудову розпочинаєте будувати з візуальної крапки. Як будується? На правому елементі ви вибираєте відповідності відрізок. Першу точку вказуєте довільно. Далі, відповідно, будете будувати наступну точку. Зверніть, шановні, увагу, коли ви вказуєте наступну крапку, для того, щоб вам не вводити кута, візуально натискайте відповідності на рівні 0 градусів. Комп'ютер відповідності вам підкаже дану систему і візьме орієнтовно вашу крапку. Натискаємо на дану крапку і вводимо числове значення. В даному випадку вводимо числове значення 60. Я казав, що ці числа ділите на сотий, на 20 масштаб. У нас там стоїть 1200, поділити на 20, отримаємо 60. Дане число ми і вводимо. За рахунок того, що я ввожу вертикально, ой, горизонтальну лінію, в мене кут нахилу дорівнює нулю, і його я змінювати не буду. Далі, відповідності до побудови, ви будуєте елемент вверх. Вверх ви вказуєте елемент 5, тому що там стоїть 100, якщо перед вами креслення. Що хочу вам сказати далі. Коли ви дойдете до даного елемента, у вас існуватимуть два варіанти. Або ви знаєте довжину, що у вас по кресленню не дано. Якщо ви звернете увагу на ескіз відповідного креслення, то там у вас в роботі не дано даної довжини. Але у вас дано наступні розміри. Загальний розмір у вас іде 100, маленький, великий йде 300, тобто ви можете відступити 350 вправо, і 200 вверх. Безпосередньо на вашому кресленні це буде наступним чином. Якщо ми знаходимося це, наша задача відступити вліво на 350.
Але звертайте увагу, коли вводите 350, ваша задача вводити в масштабі. Якщо ви забули, відкатуєте дану систему, знову вказуєте напрямок і вводите 350 у 20 масштабі, це буде у нас 17,5. Розділовий знак обов'язково являється крапка, оскільки кома в нас розділяє між іксовою і ігрековою координатою, а крапка розділяє між цілою та дробовою частиною. І піднімаєте вверх, вверх на 200. Кажу 200, ввожу 10. Пам'ятаємо про масштаби. Значить, у вас побудувалася дана система. Далі з допомогою відрізка ви будуєте похилу, просто вказавши відповідні крапки. І зайві елементи, які вам не потрібні були перед часом вирахування, ви просто вилучаєте. З допомогою такої системи ви повинні побудувати відповідності дане креслення. Після завершення етапу побудови ваша задача являється проставити розміри, виконати елемент штриховка і підписати дану характеристику. Ми з вами будуємо вузол 2, тобто в даному випадку, використовуючи елементи текст, вказавши орієнтовне місце знаходження даного елемента, програма запитує, яка ваша висота. Ввівши висоту 8 одиниць, вводите безпосередньо тест, назву. Елемент у вас підписався. Як виконується елемент штриховка? Елемент штриховка виконується наступним чином. Ви вибираєте, знову ж таки, закрию, щоб було видно, із елемента створення, вибирається елемент штриховка, вибирається тип штриховки, який у вас буде штрихуватися. Якщо ви не знаєте, а ви до цього часу ще не знаєте, яким елементом штрихується, в практичній роботі дивитеся візуально, яким із елементів заштрихований той чи інший, та чи інша частинка, і відповідно вибираєте візуально дану штриховку. Після вибору відповідної штриховки ви вказуєте всередині об'єкта даний елемент штриховки. Вибрали наступний тип штриховки, вказали ті об'єкти, які відповідності у вас будуть штрихуватися. Закінчили елементи штрихування. Тепер потрібно виконати відповідності простановку розмірів. Але ми з вами пам'ятаємо, що розміри ми ведемо з коефіцієнтом 20. Тому перед їхньою простановкою наша задача налаштувати відповідні розміри.
Вибираєте розмірні стилі. Значить, у вас є створені два стандартні стилі. Щоб не змінювати їх, ви додаєте новий. Ну, просто для себе позначте, що будете використовувати 20-й коефіцієнт. Якщо ви налаштували 20-й коефіцієнт, то відповідності це потрібно налаштувати і в одиницях виміру. Ми вже з цим з вами працювали. Знаходите відповідності елементи масштаба. На жаль, він аж в самому кінці одиниці виміру. Точність у нас буде використовуватися ціле значення. І масштабний коефіцієнт у нас буде використовуватися 20. Тобто це ми з вами будемо всі числа ділити на 20. А як же бути з масштабним коефіцієнтом? Коли ви вводитимете відповідні значення, потрібно також буде умножити на 20. Налаштували масштаб, зробили його активним і безпосередньо після цього, переходивши в групу розміри, ви проставляєте розміри відповідності до того, як вони у вас стоять на кінцевому ескізному значенні. Що в даному випадку в мене вийшло? Коли я проставляв розміри, у мене не активувався елемент формату 20. Якщо у вас буде вибрана активація даного елемента, то під час відповідного коефіцієнта зверніть увагу на ту характеристику, що крім цього у нас також ведеться елемент стрілка. В другій практичній роботі ми з вами демонстрували, як замінити стрілку на похилу і використати її під час роботи. Дивимося налаштування другої практичної роботи і повністю виконуємо по налаштуваннях елемента розміру. Так, що ж там у нас з вами за кінцевий результат? Відповідності до виконання практичної роботи, в практичній роботі описана у вас ось ця частинка побудови. Дані елементи ви повинні продемонструвати їхню будову самостійно. Тобто побудувати по аналогії самостійно ось ці частинки. Звертайте увагу, що коли будете підніматися вверх, тут існує невеличкий прошарок розміром 10. Якщо взяти в відповідному масштабі, то 10 поділити на 20, вводите висоту даної прошарку. Тепер, будь ласка, запитання по роботі.
У мене питання, а розміри треба повсюди поставити?
Відповідності до вашого ескізного.
Не обов'язкові?
Там, де бачите у вас на кінцевому ескізному значенні, там і потрібно поставити відповідності дані розміри.
А штамп і рамка теж?
Рамка у вас була на попередній третій практичній роботі. Ви створили рамку, ви просто відкриваєте третю роботу, ту, що мені надсилали, і в ній продовжуєте працювати.
Так я розумію, а там потрібно розмір їхній ставити чи ні?
Ні, не потрібно. То я просто як демонстраційно що готовив для вас на попереднє заняття розміри, як проставляються. І просто в мене штамп ішов вже з тими розмірами. Ви просто не забудьте, що ви мені повинні надіслати окремо ту роботу для оцінки третьої і окремо цю роботу.
Все, дякую.
Бо дехто забуває дану систему, розпочинає ту роботу змінювати і надсилає загальну роботу. Тобто перед надсиланням четвертої роботи робите рамку, надсилаєте мені третю роботу, а потім в ній вже виконуєте сьогоднішнє заняття.
Я вам скину вчора.
Ще запитання?